Науковці в Іспанії розвивають нетрадиційну технологію зарядки електромобілів. Вона не потребує жодних дротів і економить час водіїв.
Un sistema que funciona con una bobina que va enterrada en el pavimento de la estación, que se energiza desde la red eléctrica, y cuando el vehículo se posiciona correctamente sobre la estación, eh, establece una comunicación entre el vehículo y la estación y esa bobina transfiere energía al vehículo.
Система працює завдяки електромагнітним котушкам під асфальтним покриттям. Йдеться про індуктивну технологію. Котушки заряджаються від електричної мережі. Достатньо правильно припаркувати електромобіль, щоб між ними котушками утворився зв'язок і передача енергії.
Entonces, es muy flexible a nivel de los vehículos que se pueden llegar a cargar.
Це дуже гнучка система.
Podemos cargar turismos, podemos cargar eh, furgonetas, podemos cargar, cargar autobuses eléctricos.
На думку дослідників, індуктивна підзарядка не лише простіша у використанні, але й більш безпечна для міста.
Donde todavía nos queda más trabajo por hacer es en la parte de bobinas, donde realmente lo que está haciendo falta es eh, encontrar, bueno, digamos, eh, fabricantes interesados en desarrollar este tipo de producto, puesto que es algo novedoso y que no, no hay
Якщо говорити про електроніку, то ми вже використовуємо дев'яносто дев'ять відсотків потенціалу технології. У нас є все, щоб встановлювати такі станції. Залишається доопрацювати електромагнітні котушки, зокрема знайти виробників. Інженери розробляють систему, що дозволить водіям паркуватися якомога точніше, щоб енергія зарядки не витрачалась даремно. Наступна мета – збільшити потенціал і сумісність станцій підзарядки.
una determinada frecuencia, pero otras personas pueden estar trabajando con otra frecuencia distinta.
Наразі ми працюємо на одній частоті, однак в інших країнах ця технологія може працювати і на інших частотах.
Es decir, es necesario que acordemos una frecuencia, es necesario que acordemos unos tamaños de bobinas, unas distancias de emisión.
Нам потрібно узгодити це питання. Окрім цього, потрібно також домовитись про розмір котушок.
Es decir, tenemos que acordar una serie de puntos para que sea realmente interoperable.
Таким чином ми зможемо удосконалити систему. Довгострокова мета науковців – створити автомагістралі, які зможуть підзаряджати електромобілі безпосередньо під час руху.